У сумському храмі Георгія-Переможця відспівали захисника України 40-річного Романа Обравіта. Як повідомив начальник групи психологічної підтримки персоналу Сумського центру комплектування Руслан Флорчук, воїн загинув 12 липня 2023 року.
Жодне слово не зможе ані применшити болю, страждання і туги, у когось навіть розпачу, ані тим більше слово зараз, жодне слово не зможе оцінити велич подвигу нашого брата у Христі і воїна-захисника України Романа.
Віддати шану герою і підтримати його рідних прийшли друзі, бойові побратими і родичі Романа.
Роман був доброю людиною, він був патріотом, він з-за границі приїхав захищати нашу країну. А міг би й не приїжджати. Добрим, справедливим.
Працювали в місті на монтаже в Полтавській області. На монтаже робили в місті. Хлопець кмітливий, соображав у чертежах, і узли ми скидали, і монтували в місті. Добрий хлопець, отзивчивий.
Дуже сильно трудолюбив, це то 100%. Він завжди допомагав, такий. Ну, в общем, дуже хороший парень був. В заводі ж він робив. Вони робили, це їздять по командировках, доводка називалася. Да, і вони те саме їздили по командировках, тому подобне. А потім отож пішов, як почалась війна, пішов вже він був спочатку в теробороні, там на Барановці вони були, а потім після тероборони у як її, Національну гвардію.
Ну, Нацгвардії. Хороший був хлопець, хороший, одним словом. Ну що там. Ну, два сина, дочка. Син і дочка, ну, син, та він де мати, брат рідний. І все, батько умер.
Романа Обравіта поховали на цвинтарі села Велика Чернеччина, звідки чоловік був родом. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.